Зараз знаходимося в Дарницькому районі, дитячий садок 370. Зараз він побудований за рахунок пайової участі тих забудовників, які несуть соціальну відповідальність, будуючи нові квартали, райони. І також дуже важливо не забувати інфраструктуру, яка передбачає соціальне навантаження. Це школи, дитячі садки, парки, спортивні майданчики і так далі. В цьому дитячому садку буде навчатись 120 дітей. Дитячий садок абсолютно облаштований, сучасний, великі вікна, світло, використовуються сучасні технології, енергозбереження. Тобто він відповідає всім найкращим стандартам і впевнений, що і батьки, і діти будуть отримувати насолоду, відвідуючи цей дитячий садок.
Ми також зараз модернізуємо систему електронного запису до дитячих садків. 2 місяці вже триває цей процес модернізації, і саме завдяки тому, що ми здійснили певні отакі дії, то вже на сьогодні 2,5 тисячі дітей отримали запрошення прийти до дитячих садків. Це істотне зрушення, і ми сподіваємося, за літо всі дітки прийдуть.